І так, вітаю всіх на цьому відео. В цьому відео я вам класно і коротко постараюсь розкажу про топ десять наших фішок, які ми використовуємо в рекламі за салонами краси, для б'юті майстрів, для різних спеціалістів з всіх сфер і ніж, не тільки б'юті сфери, а загалом різних сфер. Тут буде досвід моїх шести років в таргеті, тут буде досвід моїх клієнтів, роботи і так далі, і так далі. Зазвичай на цих відео в перших секундах прийнято розказувати про себе, який ти крутий спеціаліст і так далі, і так далі. Не сильно я бачу в цьому сенс розповідати. Скажу коротко, переглянувши це відео, ви супер, супер клас там мільйонером навряд станете, але дуже багато чого собі корисного випишете. Раптом у вас е, після цього відео захочеться поглибнутися ще глибше в форматі реклами, в форматі клієнтів, багато стабільних клієнтів. Я вас запрошую до себе на діагностику вашої реклами, кабінету, стратегії, аналітики і так далі. От, після відео розповім детальніше. І так, топ десять наших фішок, погнали. І так, перша фішка номер один – це робоча формула один плюс один дорівнює три. Е, Зроблю відступку невеличку. Багато хто робить знижку, багато хто робить акцію, перекреслюють одну ціну, допишуть, що це інша. Як на мене, це сильно обесцінює роботу. Наприклад, коли ви пишете там знижка п'ятдесят процентів, наприклад, там, на щось там, воно працює, клієнти приходять, нічого не кажу, все класно, все супер. Але е, краще робити формулу, типу, от робиш одну процедуру, або, наприклад, робиш дві процедури, получаєш третю в подарунок, або робиш одну процедуру, іншу в подарунок. Це найкраща формула. Тобто один, наприклад, плюс один, там, да, або плати за одну, іншу в подарунок. Ви мені скажете, Юра, так це ті ж саме, наприклад, знижка п'ятдесят процентів, да, і ви будете праві. Але е, для людини воно так не, не сприймається. Просто поясню, чого треба якась формула або чого треба якась така пропозиція, бо людина підсвідомо собі, коли бачить рекламу, питає, який мені сенс зараз записуватися. Ну, окей, збережу рекламу, зроблю скріншот сторінки там, можливо, номер телефону збережу, але запишусь через місяць, через два, через три. От щоб не було таких думок в людей, прийнято робити отаку формату пропозиції з дедлайном, тобто кінець, коли ця акція закінчиться, або ця пропозиція, там, наприклад, ще тиждень буде діяти. От така фішка супер працююча, тому моя рекомендація, якщо ви запускаєте будь-яку рекламу, ставити, наприклад, не знаю, якщо у вас є якийсь масаж, записуйтесь на годинний масаж, півгодинки отримаєте в подарунок. Оце, ну, це класна акція, розумієте? Не там запишись на масаж, знижка п'ятдесят процентів, бо це от обесцінює. Йдемо далі.
Обов'язково ставити геолокацію на рекламному креативі. Наприклад, ми своїм нашими клієнтам, яких ми ведемо за кордоном, різні салони краси, майстри і так далі, ми часто використовуємо отакі геолокації для рекламних креативів в сторіс на той район, який нам треба. Дуже часто, наприклад, всі майстри працюють в якихось певних районах, а нам все місто не треба. І ми ставимо обов'язково якусь геолокацію. Наприклад, навіть не геолокація, навіть це може бути просто місто. Умовно, там, не знаю, якийсь там Париж, ну, може Париж сильно велике місто. Е, який там, не знаю, Лісабон, щось в такому форматі, наприклад. Коли ми запускаємо, час, часто стараємося ставити геолокацію, бо це один з тригерів, який, коли людина бачить це місто, о, це моє місто, спрацьовує ось такий тригер. Тому це фішка номер два. Фішка номер три. Закликайте до потрібної вам дії. Обов'язково на рекламних креативах або рекламних відео. Коли ви знімаєте просто сторіс в себе в ленті, коли ви знімаєте якийсь рілс, обов'язково в кінці закликувати до певної дії. Бо бувають ситуації, коли от я вам розкажу про таку процедуру, вона добра, супер класна, отакий відгук, і все, і далі більш нічого немає. Обов'язково в кінці там ставте плюсик в Директ, щоб дізнатися деталі. Напишіть плюсик в коментарі, щоб дізнатися деталі. Ось такого формату, бо ну, це вже прям доказано не один раз. Якщо немає оцього заклику до дії, то кількість заявок зменшується просто в рази. Тому обов'язково ставимо заклик до потрібної дії в кінці сторісу, в кінці відео, в кінці рекламного креативу, будь-чого. Фішка номер чотири. Обов'язково сегментувати аудиторію. Е, можливо, ви бачили, наприклад, коли хтось запускає якусь рекламу, наприклад, ваші конкуренти, дуже мало людей якось сегментують взагалі. От, наприклад, беремо, ну, візьмемо масажиста, да, один з таких моїх улюблених прикладів. Питаю, наприклад, масажиста, хто до вас ходить, які у вас сегменти ходять? Ну, ходять чоловіки і жінки вісімнадцять п'ятдесят. Типу, все, я кажу, окей, а чіткіше хто? Ну, може не вісімнадцять п'ятдесят, може, наприклад, там двадцять п'ять сорок п'ять. Типу, от для звичайних майстрів сегментація, типу, це, типу, не знаю як. Це дуже важливо, бо, знову ж таки, коли ви виділяєте когось, простіше звернутися до когось конкретно, аніж до всіх відразу. Коли ви запускаєте рекламу формата ей всі, дивіться, я роблю таку-то послугу, ви звертаєтесь ні до кого. Якщо, наприклад, ви звертаєтесь, наприклад, до... Я вам тут навів приклади, які є варіанти сегментації. Наприклад, можна сегментувати по віку. От, наприклад, ви масажист. Е, якщо ви запустите рекламу, в якій в заголовку на, на початку скажете: «Ей, мужик, слухай, я ж знаю, що тебе болить поясниця». Ви сегментувалися на суто на чоловіків, ви не звертаєтесь до жінок, ви суто до чоловіків. А якщо, наприклад, ви візьмете ще й, наприклад, вік сорок п'ять, там, п'ятдесят п'ять, да, це люди, в кого ж там є, наприклад, діти дорослі, може навіть швидше всього внуки, да, і, наприклад, з якимись інтересами, діти там, та-та-та-та, ну, швидше всього, у них є вже постійно якісь проблеми там з поясницями, з всім, і можна прям звернутися конкретно до них, це буде краще працювати. Те ж саме по статі. Е, дата, я вже сказав, по віку, по статі, наприклад, по роботі, наприклад, на масаж ходять якісь часто люди з сидячими роботами, бухгалтера, ай ті-спеціалісти, програмісти. І набагато працює реклама ефективніше, коли ви звертаєтеся конкретно до людини, яка працює, наприклад, у цією професією. І в рекламі говорите, е, там, наприклад, е, ти айтішник, давай, поки ще не пізно, поки в тебе там спина, спина не перекуйовдилась, приходь на масаж там і дай якийсь заклик до дії. Тобто ви сегментувалися конкретно, тобто, да, ми взяли вік конкретний, ми взяли стать і взяли його роботу. Ви поняли, як це працює? Дивіться, важливий момент, не обов'язково всі ці пункти одночасно брати. Можна взяти, наприклад, суто вік і події з життя. Наприклад, там, умовно, можна знайти якихось чоловіків, які недавно розлучилися, і можна до них звернутися в цьому форматі, там, типу, що розлучилися, хер з вами, хер там з ним, приходь до мене на масаж. Ну, я умовно шучу, але от, по району можна, по сімейному стану, наприклад, можна якихось молодих мамочок, як тільки-тільки стали в декреті, або в кого діти там, наприклад, до одного року. Ну, в креативі можна звернутися формата, там, молода мамочка, приходь до мене на масаж. Ну, супер клас, там ти не віддихнеш, але ти там переключишся мозгами в дитини, там, або, наприклад, мамочка в декреті, залишай дитину на чоловіка, приходь до мене на масаж. Ну, тобто такий меседж. Я не говорю прям це чітко рекламний текст, рекламний текст має бути грамотний. Але сама суть, що от обов'язково треба сегментувати. Ну, по крайній мірі, ми в нашій роботі з салонами або майстрами сегментуємо е, клієнтів. Йдемо далі. Фішка номер п'ять. Запускати рекламу на українців в вашому місті. Умовно, працюєте вам в Лондоні, в Лондоні живе там сімдесят-вісімдесят тисяч українців. Чого на них не запускати рекламу? Не знаю, саме простіше запуститися на своїх, дати якусь їм класну пропозицію. Вони мову ще, може, не знають. В будь-якому місті, якому ми не були, краще запуститися. Ну, один з варіантів гіпотез, на що можна запуститися, це от якраз таки українці. У мене є окреме відео в мене в профілі, так само типу кодовому слову Лондон, можна отримати це відео, як запускати рекламу на українців за кордоном, де б ви не були. Далі, фішка номер шість. Запускати рекламу на тих, в кого скоро день народження. Це прям одна з моїх улюблених аудиторій. Якщо ви не знали, то в Фейсбуці можна взяти людей, в кого на найближчий місяць буде день народження. І я не знаю, чого з цим багато хто не користується, але це класно, це приємно. Ну, от я собі кучу раз думаю, чого я, я, наприклад, не бачу ніде рекламу. Типу, в тебе скоро день народження, подари собі, там, не знаю, якісь там квадроцикли, подари там ще там щось собі, подари там, що там, ще, ще щось такого формату собі. Люди можуть собі подарити якийсь акт любові до себе, наприклад. Це теж нормальна штука, це ж класно, не обов'язково тільки ком-, комусь дарити подарунок, можна тільки собі подарунок. Або, наприклад, наоборот, в рекламі, в месенджі може бути формат: в тебе скоро день народження, приділи час собі, увагу собі, запишись до мене на там, масаж, на відновлюючий комплекс процедур, якщо це там косметологія чи перманент, та манікюр, будь-що, будь-які б'юті процедури, це класна фішка.
Далі, фішка номер сім. Ем, старайтеся робити рекламні креативи, рекламні тексти, будь-що по формулі АІДА. АІДА, вона так називається через те, що ем, перші букви оцих всіх слів А, І, Д, А. Attention – це означає увага, інтерес – інтерес, ну, понятно, да, desire – желання, і action – це заклик до дії, що мені робити. Наприклад, увага, інтерес, да, желання, дія. Увага. Е, ти, мама-одиначка, приїхала в Лондон зі своїми дітьми неповнолітніми, неповнолітнього віку, да? Оп, да, ми привлекли внимание, ми прям пробили рекламну сліпоту, тому що це прям вообще, прям, да, якийсь такий момент. Інтерес. Е, працюєш, витягуєш кучу робіт і м- одна думка, там, типу, як розслабитися, да? Ми, роз, ну, ми розвели інтерес, розпалити бажання. Е, там, наприклад, двадцять мам, мам, які там живуть в Лондоні, прийшли до мене на масаж і просто були в шоці від того, що робить мій комплекс процедур з їхнім тілом, з обгортуванням і так далі. далі. Тобто ми розігріємо желання, да? Ну, я говорю загальними мазками, щоб не розтягувати це відео там на супер довго. Тут можна прямо на тему копірайтингу можна дуже довго розказувати. Да, і екшен. Що робити? Став плюс, я тобі зроблю там суперкласну пропозицію, запишешся, кайфанеш в такому форматі. Вот, ось використовуйте цю формулу скрізь, закиньте в чат джі пі ті, типу, зроби мені по формулі АІДА рекламний рілс на тему там таку-то. Вот, і вам, вам все розкаже, все, все покаже.
Мені недавно пореком...
Фішка номер вісім. Використовуй ей ай. Якщо, наприклад, якщо ти соромишся знімати якісь відео, куча є сервісів, куча додатків, один з них, от, наприклад, я зайшов, зробив за хвилин п'ять, напевно, перегенти це відео, мені здається, що воно дуже, дуже непогане.
Мені недавно порекомен...
Я його ще не тестував. Ми пробуємо АІшку, наприклад, в форматі рекламних креативів, просто фоток, виходить супер гіперреалістично. Але от я зробив відео, мені здається, що дуже, ну, типу, прям кльово, дивіться.
Мені недавно порекомендували нашого українського косметолога в Лондоні, і я була в шоку. Ірина то спеціаліст з досвідом. Я була вражена, яка шкіра стала у мене після її процедури. А якщо досі шукаєш свого косметолога, то записуйся до неї на чистку обличчя, пілінг буде в подарунок. Став плюс в директ.
Е, да, там в шоку, це, понятно, директ, директ, там є якісь моменти, я просто не, не помітив, але сама суть виглядає дуже реалістично, виглядає прикольно і виглядає нативно, бо виглядає не як реклама, прям реклами, типу, я косметолог, записуйтеся, хоча це теж може, може спрацювати, а виглядає як е, відгук іншої людини, да, про якусь людину. От. Тому не бійтесь використовувати е, такі сервіси і напишіть мені десь там, не знаю, в Директ або в Інстаграм, де ви це відео отримали, е, чи зробити розбір, як це я відео зробив. Фішка номер дев'ять. Треба тестувати різні формати реклами, бо реклама – це завжди тести. Ми в нашій рекламі в підході з клієнтами тестуємо все. Інстаграм, WhatsApp, месенджер, так, лід-форма і переходи в профіль. Мінімум п'ять варіантів.
Е, з телефону самого доступний варіант, ну, тільки само собою Інстаграму, да, і переходимо в сам Інстаграм. Ви не, не протестуєте WhatsApp, не протестуєте месенджер, не протестуєте лід-форми. Ну, так як є. Просто говорю, що якщо ви трошечки десь може заходити в рекламний кабінет, або може когось, якихось толкових таргетологів або команду знайдете, то знаєте, що ми можемо пробувати різні різні варіанти, бо з Інстаграму може бути одні результати, з WhatsApp інші, а з лідформи можуть бути краще. Лідформа – це коли люди залишають прям номер телефону. От, це класна, класна фішка. І остання десята фішка – не забувати про гачок на наступну процедуру. Це коли, наприклад, до вас прийшов вже клієнт, наприклад, ви запустили якусь акцію класну, типу один плюс один дорівнює три, на косметолог чи на манікюр, чи будь-що. Важливо закріпити, от, да, наприклад, от у мене є маленька собака, і важливо закріплювати її кожну хорошу дію вкусняшечкою. Так само клієнта треба в кінці прикріплювати вкусняшечкою за те, що він прийшов до вас. Е, чого я розмістив тут, наприклад, суші і розмістив пиріжок? Бо е, в... я недавно замовляв суші, привезли, все класно, смачно, і там був такий красивий буклетик, де було написано, що при будь-якому вашому наступному замовленні ми вам подаруємо кусочок там гарбузового якогось пирога, там двісті грам, да, в подарунок безкоштовно. І це класний крючок, який можна використовувати в ваших нішах. Ну, типу, вам ж не складно зробити якусь, наприклад, штуку, що, не знаю, е- в манікюрі, наприклад, там дизайн на наступне, від... на, на, на наступне ваше відвідування буде безкоштовно. Е- при наступному замовленні подарую вам, наприклад, е- там крем для обличчя або маску якусь для обличчя. Якщо це там з позиції масажа, типу півгодини на наступний сеанс я вам дарую безкоштовно. В такому форматі це буде гачок, це буде сенс, типу, ага, в мене є бонус. Особливо, якщо цей бонус буде згоряти. От, обов'язково, обов'язково можете собі ці фішки пробувати. Все. На цьому в мене все, десять фішок мої закінчились. Я думаю, що вони вам точно сподобалися. Думаю, точно тут були якісь моменти, коли, ну, які ви не знали. Е, скажу в кінці, записуйтесь на діагностику і аналіз вашої рекламної стратегії і аккаунту. Це я вже проговорив, у нас куча кейсів, працюємо з різними закордонними клієнтами, салонами краси, майстрами перманенту, відновлення волосся, коротше, з багатьма. Все, на цьому у мене, е, у мене все. Дуже дякую за вашу увагу.